Ми вам розкажемо, як любимо свою мову. Вона багата в нас і кольорова, співоча, милозвучна, калинова, дзвінка, прекрасна, ніжна, пречудова.
Я вам повідаю історію одну про сто слів у нашому словнику. Найважливіше слово говорити сто раз колоритним можна замінити.
Кажу всім, читайте тлумачний словник, і кожен стане мовить чарівник. Будете не просто розмовляти, українську мову величати.
Матуся буркоче біля колиски, пісні колискові, пісні українські, дитятко лепече перші слова, для мами бринять, як спів солов'я.
Я вже у школі відповідає, висловлює свою думку, рече промовляє про те, яка вона чудова, наша мова барвінкова.
У школі друзів ой багато, приємно з ними сокотати чи на перерві галасувати, балакати, шуміти та співати.
Я українською читаю, міркую, думаю, гадаю, в сні люблю побормотати, я хочу вам щось побажати.
Вивчайте мову солов'їну, бережіть нашу перлину, не засмічуйте поганими словами, діліться чистими думками.
Ви тьохкайте, як соловейки, цвірінькайте рано раненько. Бажаю, як голубкам туркотіти, під мирним небом усім жити.
Ніколи не рубайте із плеча, фільтруйте сказані слова, не лайтеся і не сваріться, війна хай навіть і не сниться.
Не потягуйте чужі таємниці, це не етично, не годиться. Не мимріть і не бубніть, а завжди чітко говоріть.
У День писемності прорікаєм, добру новину вам звіщаєм. Все буде Україна, точно знаю.
Флешмоб цей нині припиняєм. Приєднуйтесь до нас, ми закликаєм. Ваше завдання – порахувати, скільки синонімів нам вдалося відшукати.
Ви напишіть під відео у коментарях, скупайтеся в синонімах, словах, які синоніми ми загубили, бо не просто цей челендж запустили.
Воюймо разом на мовному фронті, наша перемога на горизонті. Наша мова, як Україна багата, її не знищити і не подолати.